Всім привіт! І сьогодні у нас третій епізод кар'єри за лондонський Челсі. Ми дуже солідно розпочали сезон та розділяємо першу сходинку разом з Manchester City. Нкунку показує неймовірну гру і є лідером серед бомбардирів. Не забуваємо про вподобаєчку, підписуємось на канал і ми починаємо. Перший матч етапу ліги в Лігі конференції, і я вирішив дати шанс Mudryk та Дьюсбері Холлу, Дісасі, а також Рісу Джеймсу. Челсі в атаці, Палмер, на Нкунку, Нкунку. Нкунку обігрує захисника, входить в штрафний майданчик, Нкунку, удар по воротах і рахунок відкрито. На четвертій хвилині Христофор Нкунку відкриває рахунок в нашому матчі. Повертає Енсо, Енсо одразу на Джеймса, на Джексона, але Mudryk з м'ячем, Mudryk. Дальній удар Mudryk і поруч зі стійкою проходить м'яч. Дальній удар по воротах, Джеймс на місці. Гент, удар по воротах, Санчес рятує. В атаці Гент. Добре, на перехопленні грає Дьюсбері Гол, одразу на Нкунку, Нкунку. Удар по воротах. Голкіпер рятує. Перший тайм завершуємо з рахунком 1-0. Джексон приймає м'яч. Джексон можна віддати на Нкунку. Нкунку отримав м'яч, входить в штрафний майданчик, удар по воротах, 2-0. 2-0 і дубль від Христофора Нкунку. Подача з флангу, удар по воротах, Санчес рятує Челсі. Чергова атака Гента, Гюдйонсен з м'ячем пробиває, Санчес рятує. Ох, яка помилка в захисті. Удар по воротах і дуже заслабий той удар, і Санчес легко його приймає. Завершимо перший матч Ліги конференцій перемогою 2-0. Нкунку знов найкращий гравець матчу. А Палмер тим часом отримує другий плюс на ролі Inside Forward. І одразу переходимо до матчу з Nottingham Forest, де в нас буде грати основний склад. Форест в атаці, Деніс на лівому фланзі. І не точна передача, але м'яч все ж таки залишається в Nottingham Forest. Тепер вже з м'ячем Гібс Вайт. Віддає на Вуда, Вуд виходить віч-на-віч, і це 1-0. На 17-й хвилині матчу пропускаємо першими. Ноттінгем Форест в атаці. Добре відбирає м'яч Кайседо, одразу віддає на Нкунку. Нкунку виходить майже віч-на-віч. Нкунку, удар по воротах, і це 1-1. Христофор Нкунку зрівнює рахунок на 28-й хвилині матчу. Далі на Санчо, Санчо. Санчо пробиває з дальньої дистанції, голкіпер рятує Ноттінгем Форест. Подача на Вуда, але тут добре грає Фофана, одразу Енсо розпочинає атаку лондонської команди. Нкунку на Джексона. Джексон спокійно виходить віч-на-віч. Джексон. Удар по воротах і це 2-1. 2-1, Ніколас Джексон виводить Челсі вперед. Через лівий фланг проходить атака від Ноттінгем Форест. Деніс отримав м'яч, пробиває по воротах, але там спокійно Санчес забирає. І на цьому завершується перший тайм, 2-1, Челсі попереду. Дамо шанс Mudryk на другий тайм, і Санчо відправляється на лаву запасних. Дальній удар, блокується знову атака Форест. Жота віддає на Вільямса, Вільямс на Вуда, Вуд пробиває по воротах, Санчес рятує і з другої спроби забирає все ж таки м'яч. Mudryk з м'ячем через лівий фланг проходить атака, збивають Mudryk, але він все ж таки залишається з м'ячем.
Віддає на Джексона, Джексон. Далі на Нкунку. Нкунку можна пробивати звідси, і голкіпер рятує свою команду. Завершуємо матч 2-1, перемога лондонського Челсі. Джексон забив переможний гол і стає гравцем матчу. Надійшла пропозиція від Фінляндії, але ми відмовляємо їм і чекаємо на пропозицію від збірної України. Вирушаємо на Енфілд, де на нас вже чекає Liverpool. Кукурелья добре відбирає м'яч, але м'яч все ж таки залишається в Liverpool, і Салах з м'ячем. Жота в штрафному майданчику на Салаха. Салах пробиває і над воротами проходить м'яч. Повертає на Гюсто. Гюсто далі на Кайседо. Кайседо на Санчо. Санчо. Дальній удар від Санчо. Алісон спокійно забирає м'яч. Знову в атаці Liverpool. Салах з м'ячем віддає на Діаса. Діас пробиває здалеку і рахунок відкрито 1-0. Палмер. Удар по воротах. Алісон забирає м'яч. Санчо, неточна передача. Арнольд перехоплює м'яч, і це може бути небезпечна атака від Liverpool. І що? А, арбітр просто свистить і не дає завершити атаку Liverpool, тому 1-0 перший тайм завершено. Спокійно на Нкунку. Палмер. Палмер, дальній удар Палмера! І м'яч майже потрапив до воріт. Дальній удар Санчес рятує. 1-0 перемога Liverpool, і Челсі зазнає другої поразки в сезоні. Незважаючи на велику глибину нашого складу, нам потрібно підсилення цією зимою, і я накидав декількох гравців, а саме Едер Мілітао, Ілля Забарний, Камавінга, Ямаль та Ендрік можуть опинитись у зимове трансферне вікно в нашому клубі. Другий тур Ліги конференції проти Панатінайкоса я вирішив зіграти резервним складом. Рубен Перес проти нього грає Лавія. Перес віддає передачу на ТТ, удар по воротах, і Джоргенсен рятує нашу команду. Панатінайкос в атаці, небезпечна атака. ТТ вже в штрафному майданчику, ТТ. ТТ віддає передачу, удар по воротах і 1-0, рахунок відкрито. Віддає на Фелікса. Фелікс. Фелікс в штрафному майданчику, можна віддати передачу. Гіу, удар по воротах і рахунок зрівняно на 39-й хвилині матчу. Марк Гіу забиває гол, зрівнює рахунок, і перший тайм завершується 1-1. Лівим флангом розвиває атаку Челсі, Mudryk з м'ячем. Входить в штрафний майданчик, віддає передачу на Мадуеке, і той забиває гол 2-1. Гольова передача від Михайла Mudryk і дебютний гол Ноні Мадуеке. Mudryk знов на швидкості вривається в штрафний майданчик. Михайло Mudryk, можна пробивати по воротах, і Михайло Mudryk забиває гол і робить рахунок 3-1. Гол Mudryk був останнім в матчі. 3-1 Челсі перемагає резервним складом Панатінайкос. Незважаючи на те, що Mudryk зробив 1+1, Марк Гіо визнаний гравцем матчу. Спокійно обігруємо Ньюкасл, і на нас же чекає Manchester City в кубковому матчі. Але перед ним Мартінес, Холланд, Кейн та Фоден номіновані на золотий м'яч. Палмер чудово на Нкунку, там було порушення правил проти Палмера, але Нкунку, і це повинна бути червона картка. Так і є червона картка, Джон Стоунс покидає поле. Чудова позиція для удару. Удар по воротах, поперечка рятує зараз Manchester City. Ну тут же Едерсон спокійно забирає м'яч до своїх рук.
Сіті в атаці. Де Брюйне віддає передачу на Фодена. Фоден виходить віч-на-віч і Санчес рятує зараз Челсі. Але м'яч залишається Manchester city. Де Брюйне з м'ячем. Де Брюйне дальній удар повз ворота пробиває. Сіті в атаці. Холланд отримує передачу. Холланд пробиває. Санчес рятує Челсі. Але атака не завершена. Фоден з м'ячем. Фоден. Фоден прибирає, красиво пробиває і відкриває рахунок на останніх секундах першого тайму. Фоден забиває м'яч в роздягальню, і перший тайм закінчується 1-0 на користь Manchester city. Сіті в атаці. Фоден. Фоден пробиває і рахунок стає 2-0. Сіті в атаці. Де Брюйне віддає на Холланда. Холланд повертає на Волкера, Волкер на Фодена, Фоден. Знов провал в обороні Челсі, Фоден пробиває, але повз ворота проходить м'яч. Manchester city в меншості обігрує Челсі та проходить у наступний раунд Кубка Карабао. 9 турів позаду, одразу 4 команди мають по 21 пункт. Ми займаємо третю сходинку по різниці забитих та пропущених голів. Астон Вілла неочікувано йде на першому місці. Шкода, але вилетіли з Кубку Карабао. Проте у лізі конференції все добре, і ми отримали дві перемоги. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Програли Liverpool, програли Manchester city, але все ще ми знаходимося в лідерах нашого чемпіонату. На сьогодні все. Не забувайте ставити вподобайку і до зустрічі.